Добрий день, мене звати Леся, я масажистка-реабілітолог. І, власне, після закінчення оптимального курсу, який проходила у Василя Чайки, хочу зробити такий невеличкий свій відгук, залишити, тому що для мене це важливо поділитися, власне, таким враженням від цього курсу. Насправді він дуже багато змінив в моєму житті, цей курс, тому що я як масажистка, звичайно, були знання, і колись як нас навчали, там, як правильно по протоколах там, працювати з пацієнтами, як назначати і призначати їм там якісь лікарства в аптеці. Зараз це все в мене вже не працює, зовсім помінялась свідомість, тому що, власне, після курсу я зразу почала працювати над своєю свідомістю, почала працювати, тобто, щоб отримати якраз цей власний досвід, про який говорить Василь Чайка, він не так швидко прийде, як нам усім хочеться, там за місяць-два. Потрібно час, щоб ми змінили свою свідомість, своє мислення. Власне, як потрібно працювати з своїм організмом, як розуміти, як свій організм, як він працює і як можна допомогти собі, і потім з досвіду вже допомогти іншим, близьким, рідним своїм. Тому дуже-дуже рекомендую вам, власне, цей курс Василя Чайки. Там є пару варіантів. Оптимальний, я брала оптимальний, тому що в мене важливо діагностичні зони були. Я зараз працюю, мені просто цікаво досліджувати <laughs> ці діагностичні зони, відслідковувати у своїх пацієнтів, оскільки завжди працюю з тілом, з шкірою, і якісь десь є щось трошечки такі відхилення, і зразу ми пропрацьовуємо з пацієнтами, що саме, деякі зміни відбулися, реакція в органі. Тобто для мене це взагалі як якийсь такий, знаєте, експеримент, якийсь такий цікавий, творчий такий процес, який вже почався з жовтня, і ось вже зараз кінець лютого, березень, і він буде далі продовжуватись, тому що це реально для мене дуже цікаво, дуже так практично можна використовувати всюди і з дітьми, оскільки в мене от своїх четверо дітей, вже зараз всі діти знають, що там мам там закашляла, ага, закашляла спокійно, не біжимо в аптеку, не купляємо вже куча цих ліків, а зразу відслідковуємо, ага, яка була ситуація, що до цього привело, в які умови попала. І спокійно проходимо процес відновлення, там можна допомогти, звичайно, якимись ліками. Ну, звичайно, я тільки використовую суто натуральне, тому що я травник, займаюся травами, настойками, ми робимо свої збори і допомагаємо кліточкам відновитися і все. І важливо потім знову другий раз не попасти в такі самі умови, щоб не було повтору, тобто, щоб знов не спрацьовувало <clears throat> замкнений круг, повтору не було. І отак от можна Допомогти собі в першу чергу і допомагати потім іншим оздоровлюватися, якщо вам цікаве питання здоров'я. Я думаю, що питання здоров'я всім цікаве, тим більше зараз в час війни, то дуже-дуже рекомендую попасти на цей курс Василя Чайки і разом вже вчитися, як потрібно бути здоровим у сучасному світі, щоб дійсно не хворіти, і щоб наша нація була міцна, сильна, могутня, і щоб ми перемогли.